Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде надзвичайно цікаве відео. Ми порівняємо два гібридних кросовери. Причому це, умовно кажучи, однакові гібриди, але вони дуже різні, дуже різні і по ідеології, і по своїй структурі. І так, сьогодні ми будемо випробовувати Nissan Qashqai e-power
І Jeep Compass e-Hybrid.
Який з них більше отримає балів, про це ви дізнаєтесь в кінці цього відео. І так, перед нами два компактних кросовери С класу. Вони однакові, в принципі, навіть попри те, що виглядають по-різному. Якщо ми подивимось їх габаритні розміри, то побачимо, що різниці практично між ними немає. Тобто джип має довжину 4404 мм, а Nissan 4425 мм. Дуже приблизно у них і однакова і висота, і ширина. Більше того, навіть їх колісна база однакова: 2636 у джипа і 2665 у Nissan. Але принципова різниця між цими двома кросоверами полягає у тому, що фактично Nissan – це електрифікований кросовер. Що це таке, я вам поясню у цьому тесті.
Коли я вам розповідав про Nissan, я недаремно назвав його саме електрифікованим кросовером. Що ж це означає? Фактично перед нами це електромобіль з акумуляторною батареєю, але на борту цього електромобіля є також бензиновий генератор. І розміщений він саме під капотом. І під капотом це його функцію виконує 1,5-літровий двигун зі змінними фазами. Ідеологія Nissan такова, що щоб ви ніколи не боялися залишитись без заряду десь посеред дороги. Тобто він підзаряджає себе сам і не має жодної потреби заїздити на електрозарядні станції або підзаряджатися від розетки. Більше того, такої функції навіть не передбачено. Тобто це повністю самодостатній автомобіль, який потрібно тільки заправляти бензином. Ось і все. А в іншому він має всі ознаки і повадки звичайного електромобіля, причому потужністю 190 кінських сил із крутним моментом 330 ньютонометрів. Коробка перемикання передач тут, зрозуміло, відсутня, бо фактично це електричний привід.
У джипа конструкція трохи інша. Він має потужність бензинового 1,5-літрового турбованого двигуна 130 кінських сил, 240 ньютонометрів. І ще на додаток у нього є електричний двигун Потужністю 15 кВт. Але цей двигун вмикається, він може і сам рухатись виключно на електричному режимі, і може допомагати бензиновому двигуну.
Jeep Compass укомплектована семиступеневою автоматичною коробкою передач Getrag, і саме через цю КПП і доєднується момент від електродвигуна.
Незважаючи на те, що в принципі це фактично електромобіль, а це гібрид, вони в салоні виглядають дуже схожими. Але тут також є принципова різниця. Якщо ми подивимось Nissan, то в принципі він більше нагадує легковий автомобіль, незважаючи на те, що це в принципі є кросовер. У джипа розташування сидінь нагадує більше такий позашляховик. Посадка тут вища і розташування самих сидінь нагадує більше такий позашляховий варіант. Задні міста у них майже однакові, тобто дуже багато місця і в одному, і в іншому, і по цьому параметру вони не дуже відрізняються. Більше того, навіть багажники в них дуже однакові. Наприклад, у джипа оцей багажник має об'єм 424 літри, отаку докатку. У Nissan багажник 436 літрів, але тут розташоване повноцінне запасне колесо. До речі, місця ззаді у Nissan також вдосталь. І я думаю, що цей параметр не викликає ніяких сумнівів ні в кого. Тобто це доволі таки комфортний автомобіль С-класу. Але ще раз підкреслю, що саме у Nissan посадка на сидіннях і конфігурація салона більше нагадує такий городський хетчбек. У Nissan інтер'єр більш сучасний, оздоблений шкірою, але це прерогатива саме комплектації Tekna. Крім того, ми бачимо тут великі такі 12-дюймові монітори і безліч, безліч різних комфортних систем. Є навіть швидкісна підзарядка, безліч електронних асистентів. Наприклад, адаптивний круїз-контроль другого рівня, утримання у смузі, розпізнавання дорожніх знаків, контроль швидкості, система попередження про зіткнення і розпізнавання пішоходів, сигнали втоми і безліч, безліч інших систем. Наприклад, є тут навіть отакий от сонячний люк з панорамною кришею, який зробить вашу подорож просто
фантастичною, коли ви відправитесь в якийсь, наприклад, ліс. А що ж ми маємо у джипа в салоні? Та, в принципі, те ж саме. Ті ж самі два цифрові монітори, один по центру, другий замість приборної панелі. Але їх розмір трохи менший, 10 дюймів проти 12 у Nissan. Ну, я не думаю, що це дуже важливий такий параметр. Все це налаштовується, підлаштовується під конкретного водія. І майже ті ж самі системи, включаючи камеру 360 градусів, яку ви можете обирати в залежності від того, що вам зараз потрібно подивитися. Навіть є погляд зверху. До речі, у Nissan те ж саме, та ж сама система, тому в цих параметрах вони повністю рівні. І якихось великих переваг одного над іншим я не бачу. Але у Nissan це все, ну, трошки-трошки точніше і тонкіше працює. Тобто він, ну, десь трошечки більш сучасний, ніж цей джип. Ну, наприклад, про це вам скаже оця кочерга старого типу перемикання автоматичної коробки передач. Стосовно комплектації, тут все те ж саме, окрім люка. Є також шкіряна оббивка. Все це виглядає, ну, скажімо, трохи вже не так екстравагантно, як у Nissan, бо Nissan завжди йде попереду такого цифрового дизайну. У джипа це теж осучаснене, але все ж таки є якісь нюанси, які нагадують, що цей автомобіль був розроблений, в принципі, досить давно. А Nissan коробки передач як такової зовсім немає, але є оця така от мишка, якою можна перемикати паркінг і різні вперед-назад, і це, в принципі, дає різні режими, які можна тут застосовувати. Крім того, у Nissan є окрема кнопка, яка активує виключно електричний режим, в якому він може рухатись, ну, не так багато, це приблизно десь 2-3 кілометри ви зможете проїхати, якщо буде повністю заряджена батарея і в електричному режимі, не вмикаючи бензиновий двигун для підзарядки, Nissan зможе здавати таку відстань. Наприклад, це дуже гарна функція, коли ви заїжджаєте у паркінг або в якийсь центр міста і не хочете там псувати повітря або диміти. У джипа також є виключно електричний режим, але він вирішує сам, коли його включити, а коли приєднати бензиновий двигун в залежності від інтенсивності натискання на педаль. У Nissan є ще така дуже цікава функція, це кнопочка E-Pedal, яка
Фактично перетворює його на такий іграшковий автомобіль, коли ви керуєте тільки однією педаллю газу. Тобто, якщо ви натискаєте, він їде, якщо перестаєте натискати, він за рахунок рекуперації виробляє енергію і притормажує сам. Тобто, наприклад, у корках ви можете рухатись за допомогою цієї системи e-pedal, навіть не натискаючи на педаль гальма, а гальмуючи тільки електричною системою. Ну, якщо з матчастиною ми з вами трохи розібралися, тепер залишилось питання, а як же це все їздить по дорогам. Їздить, до речі, дуже швидко. Наприклад, наш Nissan прискорюється до 100 км на годину. Нагадаю, що в електричному режимі за 7,9 секунд. Джип трохи повільніше відчувається і прискорюється до цієї швидкості за 10 секунд. Але максимальна швидкість у джипа 193 км на годину, у Nissan 170. І кліренс у них також різний. Наприклад, у джипа кліренс у нас 198 мм, але сам виробник каже, що оці от пластикові штуки, які, до речі, гнуться, вони мають кліренс 150 мм. Nissan зазначає, що кліренс у нього 175 мм, тобто він трохи нижчий. Але там є дуже такий стрьомний момент у вигляді батареї внизу. Бачите, ось вона. І, чесно кажучи, пару разів я її черканувся на таких пологих волнах на асфальті. От. Але, в принципі, для того, щоб запаркуватися у місті, цього кліренса більше, ніж достатньо. І по комфорту підвіски також вони доволі різні. Наприклад, Nissan, він більш емоційний автомобіль з більш такою спортивно налаштованою підвіскою. Jeep більш комфортний, він менше помічає різні дорожні нерівності, гарніше проходить ями і різні перешкоди. І джип все-таки є джип, тобто навіть на паркетному кросовері з переднім приводом він указує показник глибини броду, який може давати цей автомобіль. І, до речі, він доволі немаленький, тобто він може штурмувати брод глибиною 406 мм. Звично, що це не для того, щоб долати якісь великі перешкоди і великі якісь бездоріжжя. Нагадаю, що обидва автомобілі у нас виключно передньопривідні, тому вони досить швидко зариються на гарному бездоріжжі. Але от для використання, скажімо, у якості такого міського кросовера або кросовера пригородного, де не потрібно давати якусь велику грязюку, вони, в принципі, підійдуть на цю ролі.
Зараз ми подивимось, яким чином відрізняється динаміка у Nissan Qashqai і Jeep. Як бачите, на моніторі ми можемо бачити, що зараз заряджає батарею. От зараз я притормажую, і бензиновий двигун відімкнувся. Тобто це все відбувається автоматично. За кермом ви цього не відчуваєте, тільки по приборам ви бачите, що от зараз під'єднався двигун, який заряджає батарею. Але все одно ми залишаємось в електричному автомобілі, електрифікованому, який бере енергію від власної батареї. Ще одна опція, яка є у Nissan Qashqai, це проекція на лобове скло, яка виводить показники знаків дорожніх, швидкість, але ви можете налаштувати це і власноруч за бажанням. До 100 км на годину він розганяється за 7,9 секунд, а середня витрата пального у нас під час тесту вийшла десь 5,5 літрів на 100 км. Jeep Compass прискорюється трошки повільніше за Nissan, набирає 100 км на годину за 10 секунд. І він і відчувається трохи повільнішим, таким більш масивним, хоча його повна вага менша, ніж у Nissan, бо, нагадаю, Nissan має ще електричну батарею. От. І по витратам пального у джипа, як бачимо, 6,6 літрів на 100 км проти 5,5 літрів у Nissan. Таким чином, в принципі, висновок ви можете робити самі, кому який до вподоби дизайн, кому до вподоби який інтер'єр. Витрати суттєво не відрізняються, хоча у Nissan, звісно, є перевага. Але динаміка також у Nissan є трохи краща. Джип більш стабільно веде себе на поганих дорогах і має більше таку позашляхову посадку. Тобто ви відчуваєте, що ви їдете на легендарному автомобілі, масивне кермо, тобто він такий більш повільний у повадках на дорозі, не такий стрімкий, не такий хуткий, як Nissan. І в цьому також є певні переваги для тих, хто сповідує такі цінності кохання до подорожі. Ще стосовно роботи коробки перемикання передач. Як я казав, у джипа у нас семиступенева КПП і подвійне зчеплення. І от, в принципі, на якихось там невеликих швидкостях відчувається оцей момент, коли відбувається це зчеплення, тобто є такі невеличкі, невеличкі ривки, які можна відчути. На відміну від Nissan, де взагалі перемикання передач немає і пришвидшення
Відбувається безступенево, тобто взагалі жодних ривків. І ось ми їдемо по такій не дуже гарній дорозі з ямами, і ви можете побачити, як джип стабільно і комфортно проходить бездоріжжя. Тобто він більш пристосований для їзди по розбитим дорогам. І якщо от обирати між ними двома, то якщо в вашій місцевості дуже погані дороги, то слід звернути увагу саме на джип, бо він не дарма має таку назву. От я спеціально проїжджаю по ямам, і ми бачимо, що в салоні жодного дискомфорту немає. На початку нашого тесту я вам казав, що ці кросовери дуже схожі один на іншого. Більше того, в них навіть однакова ціна. І наш Nissan Qashqai у виконанні e-Power стартує з відмітки 1 мільйон 300 тисяч гривень. Jeep Compass також в подібному виконанні коштує 1 300 000 гривень. Звісно, там є різні комплектації. Наприклад, дуже легко можна додати комплектацію Nissan Qashqai до 1,5 мільйонів. Є також вартість майже 1,5 мільйона і у джипа, але ми бачимо, що це, в принципі, однакові кросовери за розмірами, за коштами, і тут уже обирати скоріше за бажанням, да? Тобто до якого кросовера у вас більше лежить душа, той, в принципі, можна і обрати, бо зробити осознаний якийсь вибір при таких однакових показниках, ну, напрочуд важко. Наприклад, якщо вам до вподоби такий міський стиль і електромобільність, але ви не хочете зв'язуватись з електричними зарядками і побоюватись залишитись без електрики десь, не доїхавши до чергової електричної заправки, тоді можна сміло обирати Nissan e-Power, він ніколи вас не залишить без заряду. Джип більше підійде тим, хто, ну, скажімо, любить подорожувати, любить такі брутальні форми і при цьому вже поважає сучасні електричні технології. І кому до вподоби оцей дизайн брутального джипу, який має дуже велику легендарну історію, більше 80 років, той може обрати оцей кросовер.
Підсумовуючи наш тест, можу сказати, що Nissan більш сучасний, більш хуткий, краще керується і, крім того, він споживає десь на літр, а може й більше, менше палива, ніж Jeep Compass.
В той же час у Jeep Compass більш енергоємна підвіска, яка краще витримує наше бездоріжжя, і він краще підійде на роль не тільки міського, але й приміського кросовера. Ось такий вердикт у нас за наслідками цього тесту.
Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження від цих автомобілів, який з них вам більше сподобався, яка гібридна система для вас має якісь більші переваги. Пишіть ваші враження від того, як виглядають ці автомобілі всередині. Буде цікаво це все почитати.